Друзі, всім доброго дня. Хочу вам запропонувати в мене мале надходження на продаж. Це автомобіль Renault Laguna 2011 року. Дизель 1.5 на механічній шестиступеневій коробочці. Дуже гарний має естетичний та й технічний стан. З оригінальним пробігом, вся історія обслуговування, екологія на місці в машині. Вона з 17 року в Україні, приїжджала з Швейцарії, і в Україні в неї один власник. Два ключі збережено, два комплекти коліс, все як треба, все в наявності. Подивимося комплектацію. Що ми маємо? Передні склопідйомники, шкіряний салон комбінований з шкірою. Отакий пробіг, у такому стані кермо, мультимедіа, двохзонна кліма, шестиступочка, навігація, електроручничок, підлокотничок, датчик світла, датчик дощу. Так само гарний вигляд має задні карти, все. Дивіться, по салону взагалі зауважень нема, чистенька, акуратна машина. Багажничок, полочка є, там кратик, все там, вогнегасник, знизу все лежить. Отак от виглядає з цього боку. Бачимо, все гарно, все збережено. І відкриваємо ще цю карту вже. Так само все дуже добре, все збережено. Давайте стан лаково-фарбового покриття дивимося. Капот 125 не фарбований, 113 не фарбований, 130 не фарбований, 136 не фарбовано, 104 не фарбовано, 126 не фарбовано. Переднє ліве крилишко 103 не фарбовано, 115 не фарбовано, 125 не фарбовано, це вже передня права дверка, 132, так само не фарбовано, 125 це вже задня права дверка, 131, 111, 116 це вже у нас заднє крилишко, так само не фарбовано. Дах 117, 123, 123, 124. Отже, капот і права сторона і дах не фарбовані. Кришка багажника не б'ю, бо вона пластикова. Поїхали. Заднє крилишко. Яке це? Ліве, 290. Має косметичний підкрас. 212. Дверка 256. Задня ліва 262, 262, 242. Має косметичний підкрас. Дверка водійська 272, 232, 212, 212, 230. Так само має косметичний підкрас. І крило 216, 290, 290 і сюди 243. Отже, у нас маємо по водійській стороні, по лівій, вся сторона фарбована, але без криміналу, один слой додатковий.
Так, ось в такому стані у нас моторний відсік. Не митий, завжди я мию. Тут і не встиг. Екологія є, давайте подивимося. Не парує. Робить м'якенько. Ну, я вам хочу сказати, що я не бачу масляних ніяких потьоків, то що він в пилюки, в грязюки туди, сполоснуть і буде чистенький. А так, движочок робить м'яко. Комплект ГРМ історія є, коли мінявся. Турбіна мінялася, вона на гарантії. Ну, я ж говорю, вся історія обслуговування по машині є. Зчеплення м'ягеньке. Проїдуся тут трошечки по парковці. Ручничок, як положено, сам знімається. Їде, м'ягенько переключається. Ну, до технічного стану зауважень немає. Машина повністю обслугована. Гранати не хрустять. Зчеплення м'яке. Отже, кого зацікавить дане авто в гарному стані, з оригінальним пробігом, з тої історії обслуговування, набирайте. Якісь, може, у вас будуть додаткові питання, я вам надам відповіді. Від себе всім бажаю гарного дня. Бачите, до речі, ще є старт-стоп. Гарного дня, мирного неба, чудового настрою. Все буде Україна. До побачення.